Вітаю, друзі! Слава Україні! Ви всі нещодавно, мабуть, чули черговий висер Орбана про те, що, мовляв, членство у ЄС для Угорщини – це така сама прикра трагедія, тюрма угорського народу, як і московська окупація у 56-му році. На що наш каталонець Йосип Борель, Жозеф Борель, він відповів: Угорщину ніхто в ЄС за руку не тримає. І я настільки вдячний цим його словам. Ви знаєте, дуже часто не вистачає отакої твердості. Угорщину ніхто в ЄС за руку не тримає. Але справа не у Орбані, друзі. От ми робимо ту саму помилку, що і з москвинами. Коли люди кажуть, що це війна Путіна, це Путін тільки такий поганий. І ми бачимо, що 300 тисяч путіних уже лежать у українській землі, і мільйони путінів там, на Московії, думають так само, десятки мільйонів. Ви подивіться ці чарт-рулетки, в яких наші блогери намагаються щось їм донести. Друзі, я зовсім не про це хотів казати, але, відволікаючись, скажу: не варто це робити, ви нічого їм не доведете, ви нічого їм не докажете. Це абсолютно безсенсово і навіть дуже шкодить нашій справі. Чому? Бо ви ж <laughs> дуже часто, до речі, це лунає від них такий закид: «А почему ты же со мной разговариваешь на русском? Вот видишь, ты без русского не можешь обходиться». І наші їм відповідають: ну, ви ж тоді мене не зрозумієте, а нахрена нам, щоб вони нас розуміли? Невже не ясно й досі українцям, що нам не потрібно, щоб вони нас розуміли? Якраз у цьому й полягає, що якщо буде хоч якесь порозуміння між нами, хоч якийсь майданчик для діалогу, це буде безкінечно тривати, безкінечна війна. Чому нема такого майданчика для діалогу між кацапами та, ну, я не знаю ким, норвежцями? Нема спільної мови. Їм нема про що балакати. Це два різних світи, дві різні планети. Вони ні про що один з одним не балакають, тільки тому, що вони один одного не розуміють. І саме тому, що ми розвивалися оці ось 30 років, звісно ж, під таким ковпаком, під таким наглядом, але все ж таки більш-менш автономно, в нас вже сформувався якийсь певний світогляд і на походження Русі, і на дуже багато подій в нашому історичному минулому. А ви знову тягнете все це докупи і намагаєтеся що, налагодити діалог із москвинами? <laughs> Ви що, куку? Це не потрібно. Не потрібно. Я вже давно про це казав. Тут, у Словаччині, наприклад, Я балакав з молодими людьми, і вони геть не знають абсолютно, хто такий Кіркоров, хто така Пугачова, що грає група «Кіно», грала вірніше, і хто такий Цой взагалі. Це для них, ну, як для нас, не знаю, діячі корейської культури якоїсь. От ви знаєте, що в Північній Кореї там теж є якісь гурти, мабуть, якісь кіноактори. Але ж ви за цим не слідкуєте, тому ви просто не в курсі, хто це такі. Вони не мають жодного впливу на вас. Це мімо, повз. Воно проходить повз вас, воно вас геть не зачіпає. Ви абсолютно не в курсі. Наприклад, є така країна Чилі. Там теж є якісь кіноактори, співаки, там теж є якесь богемне життя. Це вас абсолютно не обходить, це два різних світи. Допоки українці перебуватимуть в полоні, в інформаційному полоні, допоки в них будуть оці містки спілкування з москвинами, це буде тривати безкінечно. Треба просто не знати, не знати. І мої діти, слава Богу, вони просто цього не знають. Це навіть краще, ніж вічні суперечки, безкінечні, адже ви можете з ними не погоджуватися. Але допоки ви знаєте їх культуру, їх історію, ви можете сперечатися скільки завгодно, вони все одно сприйматимуть вас як частинку самих себе. Просто якусь таку норовливу, строптиву частинку, але все ж таки частинку самих себе. До того ж, підсвідомо оці мавпи, вони відчувають, що коли ти розмовляєш з ними на їхній мові, значить, ти свій. Так в тебе просто якісь інші погляди, тобі просто задурманілі мозги. Але ж ти свій, бо ти розмовляєш зі мною на одній мові. Ми розуміємося, і моя зверху. Оскільки ти розмовляєш зі мною на моїй мові, то моя зверху. Це все одно, що уявіть, наприклад, би десь, ну, на Кубані всі були б просто поготів стопроцентно, стовідсотково україномовні. Всі б розмовляли українською мовою, слухали б нашу естраду, читали б наші книжки, але при цьому би топили, ну, за просто якийсь там азійський вектор розвитку, там, ну, ще щось таке. Ну, як би ми їх сприймали? Як своїх. Як своїх. Ми б так і думали. Та блін, ви ж українці, ви ж розмовляєте українською мовою, співаєте українських пісень, дивитеся українські серіали, значить, слухаєте українську естраду. Все абсолютно у вас українське. Але при цьому ви от чогось там собі вигадали, що ви от вам треба якийсь азійський вектор розвитку. І ми б намагались би їх переконати. І ніколи би нам в голову би не дійшло, що це якісь інші люди, інший народ і так далі. Так само і москвини.
Допоки українці дивляться «Улицы разбитых фонарей», слухають, мені навіть огидно називати ці імена, ну, цю їхню сучасну поп-естраду, оцих всіх Пушкіних, Колотушкіних, читають Толстоєвських і так далі, ще й з ними спілкуються на їхній власній мові. Ну, це безсенсово їм пояснювати, що українці – віддільний народ, але ж ти розмовляєш з ним однією мовою. То як ти хочеш донести йому в голову, що українці – це окремий народ? Та ніколи ти цього не зробиш. Добре, це був такий ліричний відступ. Так ось, наші українці іноді так сприймають москвинів окремо, а Путіна окремо. Друзі, це величезна помилка, і, в принципі, вже зараз, станом на зараз, більшість українців це вже розуміє, що всі москвини такі, це абсолютно всі москвини такі, це війна не Путіна, а 140 мільйонів путіних. Це так треба розуміти. Так само і з Угорщиною. Ви гадаєте, що Орбан що? Це просто якесь прикре гівно, якесь лайно, яке сплило лиш на поверхню несподівано, так неочікувано якось так спливло, і все, і ось ми з ним маємо справу, ну коли же ж він піде зі своєї посади, і все буде норм, все буде окей. А дзузьки.